Привіт, друзі! Ви на каналі Це Україна, і сьогодні ми говоримо про подію, яка змінює правила гри для України. Наша країна офіційно отримала винищувачі F-16. Це величезний крок для наших збройних сил, і ми розберемо, що це означає, як ці літаки працюють і чому це так важливо. Підписуйтесь, ставте лайки, вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. F-16 або Fighting Falcon – це американський багатоцільовий винищувач четвертого покоління, який розробила компанія General Dynamics, зараз Lockheed Martin. Цей літак уже майже 50 років є основою авіації країн НАТО. Чому він такий крутий? Ось ключові факти озброєння: ракети повітря-повітря для боротьби з літаками, повітря-земля для наземних цілей і високоточні бомби, технології, сучасні радари, системи наведення та можливість інтеграції з безпілотниками, маневреність. F-16 відомий своєю здатністю виконувати складні маневри, що робить його грізним у повітряних боях. Ці літаки використовуються в десятках країн, від США до Нідерландів, і довели свою ефективність у багатьох конфліктах. Але як Україна дійшла до того, щоб отримати ці машини? Давайте розберемо. Ще з початку повномасштабного вторгнення Україна просила партнерів про сучасні винищувачі. Чому? Бо наш повітряний флот, хоч і героїчно б'ється, складається переважно з літаків радянської епохи, як от Міг-19 чи Су-27. Вони ефективні, але застарілі проти сучасних загроз. У 2023 році країни НАТО, зокрема США, Данія та Нідерланди, погодилися передати Україні F-16 і розпочали підготовку наших пілотів. Цей процес був непростим. Пілоти вчили англійську мову для роботи з документацією та інструкторами. Вони пройшли інтенсивні тренування на симуляторах і реальних літаках у Європі та США. Техніки також навчалися обслуговувати F-16, адже це складна техніка, яка потребує спеціального догляду. І ось у 2025 році перші F-16 приземлилися в Україні. Точна кількість літаків засекречена, але за відкритими даними це лише перша партія, а до кінця року їх стане більше. Графіка, схема F-16 проти ворожих літаків, ракет, карта України з позначками зон дії. Тепер найцікавіше, як F-16 змінять ситуацію на фронті. Ось ключові напрямки. Посилення ППО. F-16 можуть збивати ворожі ракети та дрони, що критично для захисту міст. Повітряні бої. Завдяки сучасним ракетам, як от AIM-100, AIM-RMM, наші пілоти зможуть ефективно протистояти ворожим Су-35 чи Міг-31. Підтримка наземних операцій. F-16 здатні знищувати ворожу техніку, укріплення та логістичні центри з високою точністю. Психологічний ефект. Присутність F-16 у небі – це сигнал ворогу, що Україна переходить на новий рівень. Але є й виклики. F-16 потребують сучасних аеродромів, спеціального палива та захисту від ворожих атак. Україна вже працює над інфраструктурою, щоб ці пташки могли працювати наповну. Отримання F-16 стало можливим завдяки підтримці наших союзників. Данія, Нідерланди, Норвегія та США не лише передали літаки, а й надали ресурси для навчання та технічного забезпечення. Це ще один доказ, що світ стоїть пліч-о-пліч з Україною в нашій боротьбі. Друзі, F-16 – це не просто літаки, це символ нашої незламності, підтримки світу та кроку до перемоги. Наші пілоти вже готові підіймати ці машини В небо, щоб захистити нашу землю. Ми віримо в ЗСУ і знаємо, що разом ми непереможні. Що ви думаєте про появу F-16 в Україні? Пишіть у коментарях, діліться цим відео з друзями та підтримуйте наш канал. Слава Україні! Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Діліться відео, щоб більше людей дізналися про цю історичну подію. Разом до перемоги!